Чернігівський історичний музей імені Василя Тарновського продовжує серію музейних зустрічей з цікавими лекціями про історію Чернігівщини, видатних людей, історію визначних будівель і події минулих століть. Цього разу любителі історії зібралися, щоб послухати про розвиток освіти в 19 столітті та видатних українських педагогів.
Проводимо ми цей захід в своєму музеї, який має відношення до організації освітньої справи в нашому місті, а саме відкриття Чернігівської чоловічої гімназії, яку відкрили першому в Харківському навчальному окрузі в той же день, коли відкривали Харківський університет. Це 17 січня 1805 року. Гімназія в Чернігові існувала понад 100 років. В цій будівлі вона була розташована з 1821 року.
Хто мав право навчатися в цій гімназії, як відбувався освітній процес і скільки це коштувало? Ці питання дослідники також розглянули під час зустрічі.
На первісному етапі в гімназії мали право навчатися діти дворян, діти станових класів. У подальшому тільки дворянські діти. Навчання було спочатку доступним і за ціною, адже платили за навчання 3 карбованці на рік, потім 10, а потім 50. Батьки, неспроможні сплачувати за навчання, звертались по благодійну допомогу до відповідного комітету. Допомагав Чернігівській гімназії наш громадський банк, який давав певну суму на утримання дітей в гімназії.
Гімназія займала два будинки. В одному з них розміщувалися навчальні класи. Зараз це будівля Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського. В іншому – пансіонат для приїжджих учнів. На жаль, на сьогодні комплекс будівель пансіонату не зберігся, за винятком єдиної будівлі – гімназійної спортивної зали, де знаходилась обласна рада спортивного товариства «Спартак» на валу. Зараз в цьому будинку міська спортивна школа.
Цікаво, що в гімназії не тільки навчали, але і розвивали дітей, організовували екскурсії в природу. У нас багато мальовничих місць, і урочище Подусівка, Ялівщина. Дітей залучали до громадських робіт, вони брали участь у святах деревонасадження, насаджували дерева і на території міського або казенного саду, і на території Мар'їного гаю, і в інших містах нашого міста. Їм дякували, дарували солодощі, залучали до екскурсій, дуже часто робили екскурсії параплавом до Домницького монастиря.
Пригадали також видатних педагогів та учнів, які доклали значних зусиль для розвитку тогочасної освіти.
Перш за все, Ілля Федорович Тимковський, Він один з перших професорів Харківського університету, він був очільником навчального округу і при ньому відкривала Чернігівська класична гімназія. А другу половину свого життя він присвятив місту Новгороду-Сіверському і був очільником гімназії саме в цьому прекрасному місті. Ми згадуємо і його видатних учнів, серед яких Костянтин Дмитрович Ушинський, 200 років від дня народження якого відзначаються у березні, і його племінник Михайло Олександрович Максимович, перший ректор Київського університету, який навчався і закінчив Новгород-Сіверську гімназію.
Тож наступного разу, прогулюючись дитинцем, придивіться уважніше до історичних будівель, які є не просто музеями, бо їхні стіни добре пам'ятають видатних педагогів, серед яких працював і український письменник, байкар Леонід Іванович Глібов. А також обов'язково відвідайте наступну музейну зустріч, аби знати більше про рідний край і його історію.